Столиця надійно захищена ППО, і наші військові збивають більшість ракет та дронів, що летять на Київ. Утім, це не рятує від уламків.
Так, і наш Влад Величко на прикладі одного зі столичних будинків розкаже, як убезпечити себе і свої домівки через падіння уламків.
Звичайний багатоквартирний будинок у Києві. Через російські обстріли тут часто буває гучно та небезпечно.
В 300 метрах от нас дрон упал и разбил крышу соседнего дома.
Після того випадку ОСББ вирішило убезпечити себе від ймовірних наслідків обстрілів самотужки.
Дрон ведь падает не только с взрывчаткой, он еще падает и с остатками топлива. А топливо очень горючее, естественно, загорается крыша.
Спершу розширили двір будинку, аби припарковані автомобілі не заважали під'їзду екстрених служб. Далі власним коштом закупили все необхідне.
За 20 тысяч гривен мы купили два щита вместе с десятком огнетушителей. Мы теперь знаем, что будем делать, если что.
Протипожежний інвентар розмістили у двох місцях. Встановили пожежний щит та розмістили з десяток вогнегасників поблизу укриття. Вогнегасники всі нові, вони виготовлені 23-го року і їх термін придатності до 2027-го. Такий же щит встановили на 9-му поверсі будинку, а на даху величезний порошковий вогнегасник та ящик з піском.
100-литровый огнетушитель, самый мощный, который можно себе представить. Он по рекомендациям дает 6-метровую струю тушения, и поэтому это именно единственное, что можно применять здесь.
Чи правильно підготувалися мешканці? Демонструю фото рятувальникам.
Це добре, ну, люди дбають про свою безпеку. І, ну, в разі якась, якщо буде критична ситуація, якщо там поруч, може, ще не буде рятувальників, то, в принципі, ну, в таких ситуаціях можна буде скористатися цими засобами і, ну, там, загасити пожежу.
І вкотре нагадують, під час тривоги треба йти в укриття.
Люди повинні знаходитись в укритті до того моменту, або поки не буде відбою сигналу повітряної тривоги, або там працівники ДСНС, поліції не впевняться, що все вже безпечно.
Рятувальники приїжджають на місце за 4-5 хвилин після виклику. Мешканці ж цього будинку хочуть запросити спеціалістів навчити їх, як правильно поводитися в екстремальних ситуаціях, аби таки бути у всеозброєнні. Владислав Величко, Олександр Решетніков. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.